Всім привіт!
Ми знову тут, і знову цей дивний скотч і вонюча коробка.
Знову.
Всім привіт!
А, підожди. Всім привіт. Якщо вам здається, що ми плачемо, це п'ятий дубль.
І ми не можемо нормально зняти початок.
Да, тому давай ще раз.
Всім привіт!
Привіт! Сьогодні
Без предісторій.
очередна серія розпаковочки.
І судя по скотчу і запаху табака.
Але із хороших новин це остання коробка з таким скотчем. Тому ми сподіваємося, що це буде останній табак.
Якщо не буде виробників інших. Починаємо розпаковку саме вонючої коробки. Добрий вечір, ми вже бачились.
Так, у нас корона.
Віргінія опять.
Вірджинія, Болгарія. Ну, теж в поганому стані.
Да.
І ти любиш дивитись, що це було. Це, це були млинці лакомка. О,
Фу, даже ті штуки, це вони провонялись.
да. Працюємо швидко. До речі, ми не казали, за скільки ми купили цю партію, здається.
Да. Ми взагалі нічого не казали про цю партію, то ж тільки то, що ми купили, і ми тут.
Ну, по факту просто.
Ну да.
От, ця партія нам обійшлась.
А давай, може, запитаємо, хай напишуть, а ми в наступному відео розкажемо.
Вона винувата, не я. Давай, тягни.
А ну вони і так не люблять в коментарях.
Давай. Я намагався, а я...
О, нова хвиля хейту, привіт! Напишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатись, за скільки куплена була нова партія, оця коробочок. І може ще щось буде цікаво вам. Ви напишіть, а ми відповімо і,
Якщо вона дозволить.
<laughs> і вставимо це відео. Так. Щось непонятно бультихається. Ну, не воняє, слава Богу.
До речі, тут номер телефону.
Де?
І на моїй наступній теж написано. І...
Це не номер телефону, це накладна.
А, ну, почерк схожий. Хоча це може на пошті, да.
Це, може, на почті писалось.
Один кілограм дев'яносто три тисячі шістсот, сподіваюсь, гривень.
Та да. Ага, зараз таки відкриваємо, тут готівка дев'яносто три, дев'яносто три тисячі <laughs> гривнями.
Кілограм золота.
Та японські!
Бажок.
Кажу, не воняє. Ну, не воняє, слава Богу. Ну, воно не воняло. Фу.
Так, це що, це в мене теж може бути?
Фу, а от відкрили, воняє, прикинь.
Так, ну давай, щоб... Хтось замовив, я не знаю, на, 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 на рік, на два, на все життя.
На все життя.
Ну це іначе в нормальному стані. І гільзи.
Різні.
У нас такі були фокус уже когда-то.
На, забирай.
А.
Тут нічого не трясеться.
Ну.
І вона доволі важка. Ой, так.
Вау, там щось яскраве.
У нас тут одежа. Рубашечка.
Ну, коротше, вона не нова.
Воно не нове.
Із, об, об когось окурки тушили. Оце це набор к табаку.
Порвані трошки. Е, якою, який це розмір?
Не знаю. Просто нащо це кудись відправлять? Воно ж уже йому, ну, габелі йому вже.
Ну, хіба що віддать
Так як, ну, кому? Ну, тут такий розмір, ну,
шапочка з бомбончиком.
розмір такий, слышь, Андрій, тут два тебе влізе, наверное.
Два тебе.
<laughs> Два тебе.
Шарф.
Ну, хтось був стильовий однозначно. Або, або міг би стати стильовим.
Якісь штані.
Я думаю, що це все поїде в смітник.
І куртка. Вона прям стара.
Ну, до речі, це таке зараз модне, звісно, цей стиль а-ля
Ні, ну, але здається, вона ще з тих часів, коли <laughs> воно не було модним.
коли це не було вибору. Ні, ну ти знаєш, куртка мені з цього всього більше за всього нравиться, але вона тупо зата... затягана.
Шел.
Максимально подивись тут де.
Ну, вона не було насичене життя.
Це на шашлики разве що це ходить. Думаю, це їде все в смітник.
Коротше, да, купа. Ні.
Визивайте екскаватор.
Цікаво, попадеться щось?
В цій партії, в цьому випуску. Та хто знає, щось у нас поки три з трьох і всього чепуха якась.
Да.
Так, ну тут щось важкувате таке. Не бу- бультиляється. Ну, мені теж не воняє. Поки, по крайней мере.
Ну там щось тверде.
Ну, однозначно і велике.
Так, ну там я бачу пупирку. Це вже щось добре.
Це вже обіцяє щось цікаве бути. Опача. О, да ти, йо, да це класна штука. Подиви. Нам таке надо, ми таке любимо.
Це люмінарік судочки.
Ой, там ще якісь штуки. Достань.
Давай.
Та под... Йой, ти подиви на цю красу.
Заработай сто гривень, покажи свою покупку.
Біол.
Загрузи розпаковку на YouTube.
О, так ми ще ще бонус заработаємо. Та ти що? Ну це, оце круто.
Три, три штуки з лінії.
Три однакові, да? Чи ні?
Та наче однакові.
Ні, це як будто би більше.
тридцять вісім, тридцять вісім,
Де, а де ти де?
тридцять вісім, да, всі. Та вон. А, ні, це асортимент.
Це бумажка.
Вибачайте.
А, вот тут є.
двадцять три сантиметрові мисочки, три штуки
Блін, ну огонь з кришечками.
з кришечками.
Скляні, красиві. Ну це хоч щось.
Да.
Дякуємо.
Не табак.
І на тому дякуємо, да. Це пригодиться.
Моя черга.
Угу. Давай, давай теж щось нормальне, ну таке, хороше.
Ну, дивись.
Щось воно натяк... нагадує, натякає.
Ну, не знаю, або воно пропахлось, або по класиці.
Я ж просила щось нормальне, Андрій, ну що ти? Ну, подожди, не стой, не ріж мені носа. Це табак. Це прям, прям табак.
Що це?
Тільки, тільки це інший виробник, видимо, бо друга коробка.
Да.
А що в нас якесь це? У нас в місті тут підпольні ці плантації табаків? <laughs> Табаку?
Короче,
Ой, тут щось нове, дивись. О, тут є крутілка! А, ні, це не крутілка.
машинка для...
Це воно набиває, наверное, да? Набивачка.
Все, Ксанті.
О, це оце друга, ото, пам'ятаєш, що я відкривала?
Все для перекуру.
Це що це магазин це називається? Ну, це не реклама, якщо що, вони нам не платили.
Ну, тут теж є.
Сигарет мейкер.
Короче, тут теж пліснява. І
Ми можемо вже будинок побудувати з цих гільз.
гільзи і корона. Треба достати по одній, будемо сидіти, як в дитинстві, знаєш, жуйки були.
О, ми можемо ми можемо зібрати, коротше, друзів в ігру мафію, типу, аля для антуражика. Ну тут хоча б є ця штука, яка набиває сигарети. Хоч щось цікаве.
Ти тільки запчастини не загуби.
Не знаю, як вона працює, звісно, ну тут щось щось є, Андрій. Якась, якась кніпочка відпала.
Ага, дивись. Давай. Тут, походу, сюди.
Вот тут намальовано.
Ага. Коротше, щось куди насипаєш, надягаєш, а потім так чпуньк, і все.
Щось туди тик, потім тик, туди сік, клац, і все.
А, о, дивись, воно від...
А вот сюди кладеш цю.
А, оцю.
А, вона, наверное, тут должна висунута бути, оця штука.
Мабуть, ти насипаєш табак, засовуєш гільзу і закриваєш.
А, ага. Ну, в общем, ладно.
Непонятно.
Якась вона штучка тут ще пімпочка.
Клади. І там ще якась була маленька.
Да, вот.
A few moments later.
Ну, хоч уже якась приблуда для, для цього, а не то. А то якісь матьорі всі заказували, які вже вміють це робити, ми взагалі поняття не маємо.
У нас вже скоро буде десять коробок з табака.
Пам'ятаєш, ми коли носили з тобою коробки додому, ми казали, що вони всі підозрілі, легкі і однакові.
Легкі, да.
От воно що. Таємниця розгадана.
Так, тягни.
Що все приходиться делать самой.
Давай ти нормально.
Давай, давай теж щось нормальне, ну таке, хороше.
Ага, ну, тобто взуття, по-твоєму, це нормально.
Ну а вдруг воно там модне, нове, красиве.
Ну, давай попробуємо ес ес. Який там тридцять дев'ятий розмір.
Взуття ес ес? Ну, це якщо вірити коробці. Але ж ти знаєш, що вони нас розводять іноді.
Ну да.
Почти всегда.
Нам попався бе ем ве.
бе ем ве. І нове взуття, Андрій. Що вони?
Нове?
Нам попався бе ем ве. О, це, кажеться, назва для, для випуску.
Да.
Ну, що вам сказати? Воно та нове, але воно так багато довго лежало, що тут уже клей, якими стрічки проклеювали, трошки пожовтів. Але я можу це виправити, до речі.
А, до речі. Ну і тканина пожовтіла.
А вона така і була.
Що?
А, или ні? Ні, наверное, ні. Бо тут біліша, а отут аж...
Ну, або...
Да, тут вообще жовта, диви, в мене біліша.
А може, може це стиль такий?
Та навряд чи.
Ну, коротше, непонятно, воно нове.
Ну, це можна пофарбувати.
Small Swan.
М- Маленький лебедь.
Swan — это лебедь.
Да. Л- Лебідь.
Ну, коротше, туфельки для маленького леб. Ле, ле, леб, леб.
Лебедя. Ну, але, ну, дивись, тут мішочок, ну, можливо, вон...
Ну, я не знаю, на що з ними? Вони, ну, до речі, а вони точно нові? Бо дивись, тут як...
Я думаю, це воно лежало довго.
О, тут навіть інструкшіон.
Інструкція для взуття.
Причому як ніби на німецькою. А, але я не поліглот.
Ну, що вам сказати? На тридцять вісім тридцять сім великуваті, <laughs> звісно.
Ну, хоч бе ем ве.
А ти сп- зізнайся, ти мечтав про бе ем ве колись? Можливо.
Фіолетове.
Ще й фіолетово.
Да.
Ладно. Ну, непогано. Краще, ніж табак.
Ну, що, моя черга.
Ну, давай, ну, ну в цей раз хоча б нормально, Андрій.
Так, ну дивись.
Чорний ящик.
Щось тарахтить, не табак.
Можливо. <laughs> Але давай так, так, такого запакованого табака ще не було.
До речі, тут, тут, тут як якісь ще штуки.
Ой, а це прям якийсь дер- дерев'яний ящик.
Якась жорстка... Да, він як з ребрами жорсткості.
А давай вже відкривай все.
Жор, жор, жорсткості.
Жор... Жорсткості.
А, це не ребра жорсткості, це дві коробки.
Е, взуття, да?
In blue. Так, не дивись.
Не дивись, на тобі. Ні, це щось.
Ой.
Як будто би коробки з-під взуття, але...
Там ще щось. щось. З...
Ну, виглядає, як будто це щось нове. І ще й бренд. Італі, Italian, Italian, як правильно?
Так, да. Це взуття по чотириста дев'яносто вісім гривень.
Італі. Виробник з надійною репутацією.
І устілки.
Вау. Вкладиш у життя.
тридцять дев'ятий розмір. Ну вони, до речі, прям якісь. Ні, ні, ну подивись, тут е, підошва з пробки.
Італі!
Ні, ну я.
<laughs> Короче, вони вино засунули.
Ну, ну, ну блін, ну на. Подожди, почекай, почекай, дивись. Це десь двадцять другий рік. І домашні капці за п'ятсот гривень.
Ну, так-то да.
На хвилиночку.
Ні, ну це бренд, подивись, in blue, везде in blue.
Да.
Ну це типа, ну просто друге питання, що
Так тут устілки, ти бачила, які вони.
махрові.
Та ні, ти, ти, вони жорсткі.
Це ж якісь правильно. Memory foam сороковий.
А який в тебе розмір? сорок перший.
А в тебе?
Так у них навіть ця лей, да, лейбочка.
В тебе сорок перший?
Ну, це круті, круті капці.
Ні, ну да. Виглядають дорого-багато, але, якщо чесно,
Ну, знаєш, ти, ти, ну, це, це, це для бабусі, котра шари, але маскується під звичайно, щоб, ну, ніхто не здоганяв.
бабусі при бабках.
Бабусі при, бабки при бабках.
Бабка при бабках. Да.
Коротше,
Ну, воно нове.
воно нове. Дві пари.
І ще з цими штуками.
І щось коштує.
А якось дивно. Типа сороковий, сорок перший, а устілки тридцять дев'ятий. Це типа що, тапок не було, ми вам хоч устілки відправимо, чи що? Диви, ще й пакети фірмові.
Да, фірмові.
Ви бачите? Ні, ну ви подивіться, ви повинні це бачити. Ну це не фуф... це бренд не фуфломіцин, це, це бренд-бренд.
О, бачите, які тут устілки з якоюсь червоною кнопкою на п'ять, і оця частина, вона як пластикова, вона прям жорстка.
З червоною кнопкою.
А ця м'якенька. І тут щось підкладено. Ну, коротше, Made in Germany.
А бренд Італі.
На хвилиночку. Ні, ну це, мабуть, якісь модні устілки. А, так ці устілки коштували п'ятсот сімдесят гривень.
Дорожче, ніж тапки.
Ну, тобто, ці, ця пакун, цей пакунок був на півтори тисячі гривень.
Ну да. Не, ну блин, ну виглядає воно круто.
Це...
Посмотри, Recycle Me, ну типа, мені нравится. Виглядає круто, конечно, так, ну я б чесно скажу. Візуально вообще не моє. Ну, типу, я б таких не ходила вдома.
Але якщо воно якісне, то це
Але воно виглядає як якісно.
гарний подарунок тату, мамі, дідусю, бабусю.
Ну,
Бабусю. Бабусі.
коротше, якщо вам надо, пишіть. Ви знаєте куди.
Так, і устілки.
Телеграм нам. Да-да.
Ну що, нормально цього?
Да, піде, пойдет.
Мені здається, це найцікавіше на даний момент.
Ну, з усього, да. Ні, ну, д- ну м- мисочка теж непогана.
А, мисочки, да. Ну, на рівні.
От у нас, е, ви розумієте, наші ваги просто. Місочки і тапки. Оце, оце тусовка, коли тобі за тридцять.
Тягни.
Так, тягну. Я теж хочу відкрити чорну коробку. Воно не схоже на твою, звісно.
А важке?
Та ні.
Ну, десь.
А, ще подожди.
Ох.
Тіліпається.
Да. Це табак? Ні, це не питання.
Мені просто тепер кажеться, що мені скрізь воняє табаком.
Бо у нас в хаті воняє табаком.
А саме бідне, що ми не курим даже.
До речі, да. Ну, типу, може це знак, знаєш, може...
Надо начать. Всесвіт такий, знаєш, дай мені знак там для чогось.
Так у нас кожне відео табак.
Ну да.
Окрім Китаю.
То слава Богу, якби ще там табак був, ну це вже було б вообще. Я скажу, мені пахне.
Фу, блін.
<laughs> Скільки можна?
А, діставай.
Ну, це якийсь містер Табако. Такого ще у нас не було.
Золота рута полкіло з пліснявою.
Кому надо, <laughs> отдамо. Та й слушай, ну гільз тут, ну їх.
Ну, гільз, блін, курить не перекурить. Три пачки. Півтори тисячі штук. Ну, вони коштують, до речі, типу, пачка сімдесят гривень, щось таке. Дешево.
Ну, треба дивитися, бо там, по-моєму, різні.
Ну, там різні, мабуть, але плюс-мінус всі недорогі.
Даже...
Так.
Може, саме з коробок з-під гільз можемо вже побудувати собі будинок.
Що воно?
О, це ужас якийсь. Якось грустненько.
Ну, я вже не знаю. У мене... А.
Це подожди, це в цьому в- конкретно в цій серії вже три коробки з табаком, да?
В минулій...
В тебе дві, в мене одна вже.
Так, ну тут щось тверде.
<laughs> Понюхай.
Не, не табак.
Ну да, вроді би.
То в нас раніше був пазл в першому сезоні.
Ну, це єдине було таке противне. О!
Так, тут щось цікаве.
Йо! Ну оце уже, це вже прям, ну.
Саторі. Гармонія вдома.
Оце що?
Підставка для виделок ложок.
Даже стіною. Ні, ну це дорого. Це, це, це для фанатів Бріджертонів. От, ну, це багатство. О, ні, отак от. За тридцять вісім гривень.
Нам, нам попався Apple.
А диви, вона ще... Йо! І peach. І, і хто що? Лайм.
Так. І заварничок.
О! Що, даже цілий?
Треба перевірити.
Ти розумієш? А я ніяк не куплю собі чайник, заварник.
Да?
А воно на- мене само нашло.
А, це заварник з Укрзалізниці.
Ну це ж...
Підстакан. А, стоп, це не під, це не підстаканник, це підзаварник.
Це ж спрес.
Я такого не бачив.
Та, ну, в смислі.
Підзаварник?
У мене от таких було в Харкові багато. Ти приїжджав в гості. У мене як мінімум два або три було, вони, правда, бились потім всі почему-то.
Бились самі, да?
Да, такі між собою.
Коротше, загально це коштувало дев'ятсот вісімдесят гривень на двадцять перше лютого двадцять другого року.
Це ж кажу, лютий. Подивіться, еко.
А ну, давай перевіримо, чи воняє, бо заз...
Табаком?
Заз... Ні, ну зазвичай... А, нюхни.
О!
Це ручечки до тетра... тетрадочок.
Зошитів.
Ну, цікавий набір. Гелеві?
Или ні? Показали.
А може. Ну, не знаю. Ну, коротше, вони пишуть.
Це кайф. Ручки я люблю.
Три тетрадки, три ручки.
Все, більше тут підставка і більше нічого нема. Ні, ну, він, я думаю, він рабо...
Ну, чайник. Раніше він коштував сімсот двадцять шість гривень. Зараз, я думаю, як мінімум тисяча.
Дорожче. Да, я думаю, да. Так, ну от, це всі документи на, на базі. Кому треба чайник,
Органайзер пластик. А, це оцей.
то що то? Це та багатство.
Да, тридцять вісім п'ятдесят.
Воно виглядає як багатство, Андрій.
І заварник експрес шістсот мілілітрів сто шістдесят вісім гривень.
Ну, блін, ну це от непогано.
Ну, це остання, але.
От, не... от умієш. Вмієш, коли хочеш, Андрій. Ну що, осталась одна моя, да?
Остання?
Да?
Давай, нюхай. А, обережно крихке.
О, обережно крихке. Ух ти, я не бачила навіть.
Ну. Блін, ну ладно, не будемо нюхати.
Ну.
Виглядає як щось інше. Так, я бачу пупирку.
А не дивись так рано.
Гарний знак. Ну так пупирку тільки. Це гарний сигнал.
Так, подожди, давай якось.
Хоча у нас.
Отак, що ли.
Ну, да.
Як його? Та стільки може. Це що, п'ятсот тисяч судочків?
Це.
Баночки мені. А, це для сипучих.
Так, пластиковий контейнер для сипучих продуктів два і чотири літра, шість штук. Ціна со скидкой тридцять шість гривень за штуку колись.
Якась,
Заказ від двадцять першого нуль другого двадцять другого.
ну,
У нас якась ця символічна <laughs> партія.
люта партія, я би сказала.
Люта. Ну, до речі, да, це як да.
Блін.
А, вони ще отак.
Я ж кажу, для сипучих, типу. Я, правда, не знаю, що всі розпаковувати, якось не хочеться вроде.
Давай.
А так воно не вилізе. О, вилізе. Ні, ну, до речі, формат непоганий.
Формат прикольний тим, що вони.
Типа, що вони вузькі і не круглі там сильно прям.
Да. І кришечка о, відкри...
О, ух ти.
і кріпиться. Ну, фіксується.
Прикольно. Скільки коштувало? тридцять гривень? тридцять шість гривень?
тридцять шість гривень за штуку.
Це взагалі якісь копійки.
Ну, це, вважай, на той момент півтора долари. Так.
Ну просто реально
Зараз це. Скільки це? Ну, десь шістдесят-сімдесят гривень буде.
Укрпостач Україна. Ні, ну для такого контейнера це ок.
Мабуть. два і два літри. Ну це, слухай. Це прикольно.
Якась розпаковка курильщ... домогосподарки курильщика получилась. <laughs> Якщо чесно. Катапульта. Ну так ти тепер не делай. На цій прекрасній ноті ми прощаємося з вами.
Ну, що подитожить. Сьогодні була хрінь.
Угу. В цьому відео ми знайшли три таких миски класні, скляні, судочки, контейнери, точніше, для сипучих. Ось такі нові, нові, не нові сандалі, модні якісь тапулі. Ну, виглядають, звісно, на любителя, наверное.
Але в цілому дуже якісні і класні. Там ще була устілка. Потім оце дорого-багато тут набір заварничок, чайничок, зошити, е, барахлішка речі. І було аж чотири коробки з табаком і всякими гільзами, але ми їх сюди вже не заносили, бо вони воняють і ми <laughs> їх не хочемо нюхати. Все, отака от розпаковка получилася. Всяке барахло. Пишіть свої враження в коментарях.
Раз на раз не приходиться. Але ми продовжуємо. Хто знає, що буде наступний раз.
Побачимось в наступній серії. Па-па!
Па-па!